Денис Філонов пішов на фронт добровольцем ще у дві тисячі двадцять першому році, а велику війну зустрів на Донецькому напрямку. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він боронив Волноваху та під час бойового завдання загинув, розповідає дружина військового. Захисника посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, а у рідному місті на знак пам'яті про його подвиг встановлено іменну призму. Дружина полеглого бійця додає, без чоловіка надзвичайно важко.
Це важливіше, ніж життя людини. Це важливо, але ви ж розумієте, це не замінить ні моєму сину батька, ні мені чоловіка.
Призма Дениса Філонова – одна з тих, які встановили на алеї Трудової слави з нагоди Дня героїв. Пам'ятний день започаткували ще вісімдесят три роки тому учасники Організації українських націоналістів на честь тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей день відзначали підпільно, а з дві тисячі чотирнадцятого в цю дату вшановують і пам'ять військових, які загинули вже у новітній війні.
Сьогодні, саме двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, встановлено тринадцять нових призм. тринадцять. Це наші загиблі, на жаль, захисники України. Тобто сьогодні також запрошені члени сімей загиблих, да, їхні родичі, близькі особи, які вшановують їх пам'ять. Крім того, також і ми всі мешканці міста також вшановуємо пам'ять.
Всі призми встановлено коштом благодійників, бізнесменів та підприємств. Наразі на алеї героїв вже сто сім іменних призм. Ще понад три сотні заявок на розміщення наразі розглядає фахова комісія.
Ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну і її майбутнє. На знак вічної пам'яті про загиблих героїв, які боронили українську землю ціною власного життя, оголошується хвилина мовчання.
Вшанували пам'ять полеглих бійців і у парку металургів. До заходу долучились представники міської та обласної влади, військовослужбовці, правоохоронці та священнослужителі. Пам'ять полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника запорізьким захисникам України. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.